Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Терези на період з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Не забувайте загадувати своє запитання або побажання, на яке ви хотіли побачити відповідь. Роздивляємось, друзі, які саме картинки у вас співпали. Ось я бачу добре здоров'я, це гарний знак. Ось стрілочки догори, це також добрий знак, це якесь ваше важливе діло має розвиток. Ось ці невеличкі сварки в родині, їх можна уникнути та спокійно порозумітися. Начебто, друзі, більше нічого, то ми прямуємо далі. Якщо хтось помітить якусь картинку, пишіть в коментарях. Ми обов'язково роздивимося її і підпишемо значення. Другий розклад для знаку зодіака Терези.
Ось, друзі, я бачу у вас мечі, це скандал. Зараз іде ретроградний Меркурій, це планета, яка відповідає за спілкування. Якщо у вас якісь виникли питання або непорозуміння в якихось договорах, розмовах або угодах, не поспішайте сваритися. Краще сядьте та добре перевірте все, що до цього стосується. Бо терези дипломатичні, вони, їм не бажано ніде сваритися. Але ось, друзі, стріли в колчані, а також змія. Ось це мудрість, яка вам допоможе досягнути успіху. Якщо б змія була без успіху, то це була б якась підступна людина. Але тут ось ці, ці стріли в колчані – це дуже сильний знак. Ось іще у вас, друзі, розбите серце. Не поспішайте розчаровуватися і хвилюватися за якусь справу. Краще подумайте, як її довести до ладу. А ми, друзі, прямуємо на третій розклад, щоб подивитися розвиток. Що хочу сказати, що ретроградний Меркурій – це не означає, що саме ви зробите помилку. Ця помилка може бути чиясь. А скандал виникне, наприклад, в колективі чи якось між декількома людьми. Тому будьте мудріші і шукайте причину, наслідки та спосіб уникнути сварок. Третій розклад, друзі.
Дивимося, друзі, які важливе співпадіння у вас є. Ось кіт. Це ніжність і лагідність між закоханими або в родині. Підкова — дуже сильний знак. І коло підкови вам ось вам стріли в колчані. Це також подвійний знак. Ось ще окуляри. Вони кажуть, щоб ви планували детально свої всі плани, щоб вам нічого не запобігло вирішити добре свої справи. Ось, друзі, якір. Ось, друзі, замок. Сподіваюся, що саме на замок закриються ваші скандали і буде стабілізується спокій, і все буде добре. Ось, стріли в колчані про це кажуть. Начебто все. Ми з вами передивилися. Зараз подивимось на картах Ленорман. Одну карту на застереження, а другу карту на пораду. Друзі, знову ж таки, Таро підкреслює вам вашу ситуацію. Не вступайте в сварки, не робіть так, щоб серце було розбите, щоб ваша родина не руйнувалася, і всілякі непорозуміння можна прибрати, якщо вимкнути мудрість свою. Порада – карта серця. Це просто карта серця, воно не розбите в картах Ленорман. Тому для того, щоб його вилікувати і було все добре, ось як, як тут ось ваш значок підкови, то все залежить від вас. Ось так, друзі. Сподіваюсь, вам було зрозуміло, хоч ваш пасьянс був небагатослівний, значків було мало, але вони всі важливі. Бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, за лайки, за підписки. Переглядайте мої інші відео для всіх знаків зодіака. На кохання, на фінанси, на роботу, а також так або ні. Щасти, друзі!